Усі полюбляють розглядати зірки на безхмарному нічному небі та фантазувати про інші планети, їх жителів, незвідані світи. Однак найближчу до нас зірку ми бачимо вдень, і це Сонце. Саме воно знаходиться в центрі нашої сонячної системи. До складу сонячної системи входять планети, їх супутники, карликові планети та малі небесні тіла, астероїди, комети, метеорити, а також міжпланетні пил і газ. У сонячній системі є вісім планет: Меркурій, Венера, Земля, ми тут живемо, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Планета – це велике кулеподібне небесне тіло, яке обертається навколо Сонця. Шлях, по якому планети подорожують навколо Сонця, називається орбітою. У кожної з восьми планет своя орбіта та швидкість, тому вони не стикаються. Тривалість обертання кожної планети навколо Сонця залежить від її відстані до нього. Що далі планета від Сонця, то довша на ній тривалість року. Наприклад, на Нептуні він триває аж сто шістдесят п'ять земних років. Планети – холодні тіла, які світяться відбитим сонячним світлом. Саме Сонце освітлює і нагріває їх. Ще до дві тисячі шостого року у сонячній системі було на одну планету більше. Плутон був останньою, дев'ятою планетою. Що ж з ним сталося, запитаєте? А вчені включили його до складу карликових планет. Чому його спіткала саме така доля? Астрономи вирішили об'єднати всі об'єкти сонячної системи, що мають схожі з Плутоном розміри, в окреме сімейство, адже їх почали відкривати дедалі більше. До карликових планет разом з Плутоном належать Церера, Макемаке, Ерида. Ми говорили, що окрім планет у сонячній системі є ще комети, астероїди та метеорити. Комета – це невелике холодне небесне тіло, що складається з пилу та льоду. У кометі виділяють ядро та хвіст. Під дією сонячного проміння ядро поступово руйнується і утворюється довгий, витягнутий хвіст комети. Якщо комета велика, то її гарно видно на нічному небі. Найвідоміша з усіх періодичних комет – це комета Галлея. Вона відвідує сонячну систему кожні сімдесят п'ять сімдесят шість років. Названа на честь Едмунда Галлея, англійського астронома, який вирахував її орбіту. Наступну появу комети чекаємо у дві тисячі шістдесят першому році.
Перейдемо до астероїдів. Раніше їх називали маленькими планетами. Вони рухаються навколо Сонця по різних орбітах, часто мають неправильну форму і можуть стикатися. Астероїди, які утворені з твердої речовини, переважно рухаються між Марсом і Юпітером у кільці астероїдів, а крижані брили, утворені замерзлими газами з домішками твердих частин, рухаються у поясі Койпера на околиці Сонячної системи. Чому ж вони можуть бути небезпечними? А тому, що існує можливість падіння астероїда на поверхню Землі, що може спричинити катастрофу. Ще в нас залишилися метеорити. Що ж таке метеорит? Це космічне тіло, що впало на Землю. Це можуть бути уламки зруйнованих комет та астероїдів. Найбільший метеорит, який упав на Землю на сьогодні, це Гоба. Його вага шістдесят шість тонн. Коли саме він впав на Землю, невідомо. Його виявили у тисяча дев'ятсот двадцятому році у Намібії. Найбільш вивченим є метеорит Альєнде. Він впав уночі восьмого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року неподалік мексиканського міста Чіуауа. Сила удару була настільки велика, що численні уламки розлетілися на кілька десятків кілометрів. Це сприяло його всебічному вивченню. Частинки метеорита знаходяться і досліджуються у багатьох країнах світу. За словами вчених, це метеорит віком більше п'яти мільярдів років і масою до падіння близько п'яти тонн. Наш світ цікавий і незвіданий. Ми з вами зробили маленьку подорож по сонячній системі. А ви знаєте, хто створив модель сонячної системи? Ніколи не чули ім'я Миколи Коперника? Тоді хутко шукайте наступне відео.